Предмети, що літають на папері. Цих вихідних у культурному центрі «Новий Акрополь» навчали техніці малювання сумі-є. Цей жанр виник сімсот років тому у Японії, і назва його походить від сумі туш та є мистецтво. На папері зображають предмети, що наче летять. Це не є живопис у строгому розумінні цього слова. Це свого роду чорно-білий ескіз. Для того, аби малювати у такому жанрі, потрібно докласти багато зусиль.
Це теж малювання, яке відображає е, світогляд японців щодо відношення до миттєвостей. Та? Тобто кожен мазок то є мить, і він вже з'явився, і домалювати його неможливо і не можна.
У цьому мистецтві є чотири основні мазки – хризантема, дика орхідея, гілка сливи і бамбук.
Лист бамбуку. Він малюється е, залежно від е, того, на якій висоті ми тримаємо пензлик від паперу.
У Японії вважають, що ви освоїли техніку сумі-є, якщо вмієте наносити ці чотири мазки. Навчитись цій техніці зібрались і львів'яни. Тримаються за пензлики і пенсіонери, і діти.
Подобається це така занурена творчість, понімаєте, це так. Відвлікайся від, від міра сього.
Так, треба тримати тут, і там треба напружити. Тут не можна, якщо ти провів листок, то його не можна коректувати.
Такі майстер-класи для львів'ян стануть доброю традицією. Проводитимуть їх раз на два тижні. Вікторія Долик, Андрій Микитюк, Огляд дня, телеканал.